На що вам того тіста?
На піцу.
Ну то а на що було місити? То можна купити готове.
Я готова.
То отак готове купила, все.
Я готового не признаю. Домашнє то є домашнє.
А то то більше пацькання йде з тим домашнім. І більше витрат, аніж на то куплене.
Ну так. Яке більше витрат? Пшениця своя, мука своя. Замісила. Тісто тут, що мені руки покрути. Але я знаю, що я собі замісила, яке замісила, таке з'їм. А ти купиш то готове, спечене, а ще всадиш в духовку і виходить підошва. Я що твої піци?
Ні, файне.
Ну, я що твої піци ніколи не їла. Файне.
Люксова піца. Чоловіку маму подобається.
Та, а що б я робив? Ще якусь пекарку мусить їсти?
Найби попробував щось сказати, без хати вигнала.
Ну, видиш, ти вже його перестрашила. Він вже легко поранений, тяжко перестрашений.
Ну. І що, з чим то буде та піца?
Що накидаю, то буде. Або має якісь помідори, якусь кубасу, якісь шампіньйони, ті, що ще не догнили в холодильнику.
То то якась бідна піца вийде.
А що, кукурудза?
То, то треба які ананаси.
До піци ананаси, ти що, з Марса впала?
Чуєте, то бомбезно, там йде курка, ананас, вообще люкс піца.
Ну, то спечеш, привезеш, мені покажеш і...
Якого перця треба було болгарського дати.
Ага, ну то добре, ти спечеш, покажеш, а туди я таку буду. Я поки що знаю таку сільську піцу, аби все добре над тим левити.
Я надіюсь, буде без бульби.
Ні, дамо крумплі.
Що таке крумплі?
Бульба по-закарпатськи.
Ага. Добре. То я йду лежати, ви мене кличете, добре? Добре?
Біла є?
А та господиня завжди в русі. Дай Боже щастя.
Я сюди більше тобі викупила.
Що, вже викопали часник? Коли ви то все встигаєте, я не розумію.
Будеш в моїх руках, де все встигала, як ж мала четверо дітей і дві, троє дітей і дві невістки, таких, як я маю.
Та мені наоборот здається, що вже в ваших руках люди їдуть собі на Мальдіви, віддихають, а ні.
Я би поїхала. Мені вже так надоїла та робота, я би вже поїхала.
Ну,
Але десь яке Мальдіви.
ну то зелені Мальдіви, то є бомба.
Ну, десь яка красота.
Супер.
Так, так.
Все, що хочеш, гори, поля, ліси.
Так є. Так є.
А ви в роботі. Коли ви то викопали?
Та вийшла, ви ти викупала?
Боже.
А зараз, а зараз беру собі ту вареничку таку файну чистеньку і лягаю і віддихаю, типа на Мальдівах.
<laughs> Ну, продемонструйте, як то має бути.
Я хочу так на Багамі, там ананаси, банани, там океан, там красиво.
<laughs> Боже, боже. От. Від, від роботи вже люди дуріють.
Поїхали, <laughs> мій милий.
<laughs>
Ти думав, що я б лягала на ту вареньку?
Так?
Ірка, йо, давай чесник грузити. Ти.
Та ви, його що ще треба буде з ним робити?
Зараз я не хочу тут на сонці сі парити, зараз треба буде обрізати корінчики і то чик, і туди сушити, і туди до м'яска молоти і гамати.
Угу. І потім? Угу. Ну, то добре. Йду. Йду по ножі.
Давай. Най Бог борони, якби ти на мене щось кинула, я тобі кажу. Ти б спала, я відро води на тебе вилію. Ольга, чуєш, я тобі сказала, я слово дала.
Я йду дивитися, що ви робите.
Боже, скільки мух.
Попробуй на мене щось кинути.
Ви маєте багато роботи.
Попробуй.
А ви чого боїтеся?
Я тобі кажу, ні, туди!
А що то було?
Та був хробачок маленький.
Каже, хробачок маленький.
Будеш спала, я тобі я слово дала. Вона жаби ніці не боїть, я з того боюся бреджу.
Вас ціле село почуло. Та страшне. Такі роки мати і боятися. Фу.
Ну то що як я з того бреджу?
Дивіться, скільки мух літає. То все біля вас.
Я тобі слово дала, ти завтра плаваєш на ліжку.
Без питань. Я ще одного знайду.
Добре.
Та страшне. Те, що ви? Що мені люди пишуть?
Що?
Що збивають міксером і блендером масло.
А я міксера шкодую, і блендера шкодую, а руки <laughs> руки не шкодую.
А що? Що, серйозно? Ви знали таке?
Ну, а от туди, як ми набите скло робили, як це масло зробило. Пам'ятаєш, як збивали масло?
То чого ви собі так ускладнюєте життя?
Скільки то?
Та як? Скільки десь годину калатали, ні?
Ну і що? А весь, весь за то, який прес, як воробці під коліном.
Боже. А його ви не знаєте?
Та знаю, Ірина.
Мені люди во пишуть, я така читаю, дивлюсь, треба вам сказати.
Знаю, моя сестра колись купляла фермерську сметану в Бережанах. І вона, вона кілька раз міксером, але то була сепараторна.
А.
Сепараторна інакше. То вона міксером сюди-туди і вже було масло.
Та капець. Та ну, я би краще помила той міксер, аніж того півгодини калатала.
Міксер згорів, треба другий купувати, а в мене руки...
А потім на старість руки викручує.
Е, то вже так.
Скільки там тої старості, ні?
А я ще треба дотягнути до тої старості.